Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Приготуйте, будь ласка, букварики. Частинка 5, олівчик, ручку. Будемо починати. Спробуйте відгадати загадку. Я працюю поважно, все літо літаю, у поле до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом колю. Це бджола, вірно. А спробуйте ще одну загадку відгадати. Я крилатий і пухнастий, золотистий і смугастий, над лужком танок веду, дзвінко, весело гуду. Хто ж це може бути? Це джміль. Бджола, джміль. Попрацюємо з малюнком на сторіночці 80. Що ви бачите на цьому малюнку? Це джип. Давайте ми з вами виконаємо звуковий аналіз слова джип. Дж, І, П. Ми з вами пам'ятаємо, буквосполучення дж позначає тільки приголосний твердий звук. Дж, И, голосний П, приголосний твердий. Дж, И, П. Сьогодні ми з вами навчимося писати буквосполучення дж. Давайте поглянемо. Велика буква Д. Ми з вами вже пам'ятаємо, як прописувати велику букву Д.
В буквосполученні дж велику букву Д з маленькою буквою Ж ми з вами з'єднуємо за допомогою середнього з'єднання. Уважно подивіться на екран. Описуємо спочатку букву Д велику, потім від нижньої рядкової лінії ми з вами починаємо вести праворуч вгору наше з'єднання і починаємо писати в маленьку букву Ж. Півовал, далі від серединки одиничка з хвостиком і далі ще один півовал. Давайте також поглянемо, як же будемо писати буквосполучення дж маленькими рукописними буквами. Маленька буква Д, описуємо овал, пряму похилу подовжену паличку з заокругленням ліворуч, потім піднімаємося вгору, утворюємо петельку, перетинаємося і за допомогою середнього з'єднання також ми з вами описуємо маленьку букву Ж. Попрацюємо в нашому букварику, спробуємо прописати буквосполучення дж маленькими рукописними буквами та велика рукописна буква Д і маленька буква Ж, дж. На сторіночці 80 прописуємо перший рядочок. Також сьогодні ми з вами попрацюємо з наступними словами. Джип, джем, джинси, бджола, джерело. Запишемо ці слова. Звертайте увагу на з'єднання букв в цих словах. Джип, джем, джинси, бджола, джерело. Дописавши ці рядочки, поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи.
Продовжуємо працювати на сторіночці 80 в нашому букварику і попрацюємо з реченнями. Прочитайте перше речення. Бджоли корисні комахи. Скільки слів в цьому реченні? В цьому реченні три слова. Починаємо писати ми речення завжди з великої букви. В кінці речення ми ставимо розділовий знак. Зараз в нашому випадку ми будемо ставити крапочку. Оце розповідне речення. Запишіть це речення. Бджоли корисні комахи. А зараз спишемо наступне речення. Джерельна вода цілюща. Вам потрібно це речення записати рукописними буквами. Джерельна вода цілюща. Відскануйте QR-код та зіграйте в гру. Сьогодні на нашому уроці письма ми з вами навчилися писати буквосполучення «дж». Оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам за увагу. До зустрічі!